Скільки зараз, я не знаю, але я не думаю, що стало дешевше. Можливо, набором типу дешевше, але ну хай двісті. Давайте за цей набор дамо двісті гривень. Орієнтовно. А оскільки він продасться, це ми вже побачимо згодом, після того, як я виставлю його в Телеграм на аукціон. Тому такий початок плюс двісті і ну, пішліть далі відкривати. Так, зіп-пакети мені тепер потрібні. Так, зіп-пакети ми не ріжемо, просто відкриваємо. Т Т Н є. Отак от просто, без нічого, без упаковки, без всякої фігні. Так, і що це в нас таке? А, Hair вітамін. Так, вітаміни для волосся. Окей. Мені б, до речі, знадобилися. Я зразу і не туди, но лисій голові доходить туго. Так, така упаковка приємна, прям luxury-luxury. Прикол. Так, і я викладав. А, ось. Я викладав, бачите, щось схоже, пам'ятаю, що я бачив щось. Так, сорок штук. Отакий а, вітамін. Ну, скоріш за все, його якось втирати в голову, мабуть, типу, маленькі брусочки мила. Щось типу такого. І якийсь там ефект відбувається. Так. Пломба. Так, окей. Ну, я відкрию, з вашого дозволу, мені цікаво, чи пахне якось. Ну, до речі, непоганий запах. Нема, не то, щоб він якийсь яскравий, але в цілому доволі непоганий запах такий. Чогось такого масляного. Так, окей, з тим ясно. Скільки це коштує, не маю ні малейшого поняття. Чи потрібно нам це, я також не знаю. Запропоную дружині, якщо їй не потрібно, це з'явиться де? Правильно, в Телеграмі. А поки що ціну ви побачили, ми йдемо далі. Одні зіп-пакети. Так, окей. Ну, зіп-пакети це ж, скоріш за все, просто Китай. Да? Так, отакий керамбіт. Що? Ей! Прикольно. А, ну не дуже довгий. Десь до метра, сантиметрів вісімдесят, мабуть. Щось таке. Але це, скоріш за все, щось типу а-ля кемпінг, кемперське. Типу, поняла? Хоп, хоп, хоп.